По-перше, дедлайни, з якими ми стикаємося, завжди у людини викликають стрес. Стрес може нас або повністю відбити нашу мотивацію працювати, і людина стикається з тим, що вона не знає, як продовжувати діяльність. З іншого боку, дедлайни, вони нас стимулюють і навпаки, вони роблять так, що людина більш так збирається і розуміє, в які сроки і що їй потрібно зробити. Тобто такий ніби мотиваційний крок для людини. Оскільки у нас немає ідей, як завершити проєкт, ми теж не знаємо, потрібно зрозуміти, що, можливо, ми стикаємося з прокрастинацією, яка називається так в психології, а взагалі це такий термін, який розповідає про те, що людини або притаманне відкладати свої якісь певні обов'язки. Так, ми навіть самі можемо стикатися, що дороблю завтра, або зараз там щось зроблю інше і потім приступлю до цього проєкту. Тобто це те, що нас спонукає робити так, щоб ми відкладали свою справу як умога у найдовший шухлядку свою. Що для цього потрібно зробити? По-перше, якщо горять дедлайни, ми розуміємо, що ми нічого не встигаємо, потрібно, перше, видихнути і 5 хвилин вже нічого, на жаль, не вирішать, але нам це потрібно буде для того, щоб дати змогу собі зробити так, що ми можемо розподілити пріоритети і, наприклад, якимись кольоровими маркерами позначити, що є наразі найбільш головним, а що є у меншому пріоритеті. Тобто наступне, що ми потрібно використати, це завжди у нас є команда однодумців, якісь знайомі, які можуть підказати нам поради, які можуть допомогти завершити цей проєкт. І пам'ятайте, щоб почати, не потрібно бути майстром, але щоб стати майстром, потрібно почати.